Друзі мої, всім привіт! Хочу сьогодні показати вам ось таку надувну чудову подушку від е, Terra Incognita. Вона, дивіться, яка дуже м'якенька, дуже приємна на дотик, дуже класна, вона комфортна, неймовірна просто до тіла, до шкіри, просто вау, неймовірна, неймовірна крута річ. Самонадувна, е, велюрова, м'яка, просто неймовірна. Є у двох кольорах. Ось така от хакі і сірого кольору. Її можна буде придбати в мене, написавши мені в мій INSTAGRAM MY CAMPING або адміністратору групи в мій TELEGRAM, тобто мені. І придбаєте її зі знижечкою десять відсотків. Я отримав її абсолютно новою. Так? Ось надув, зняв коротеньке відео і все. Зараз ще ось це відео зніму і покладу назад в пакування. Це відео я буду робити не так, як завжди, бо я е, огляд свій починаю завжди як. Беру пакування, відкриваю, витягаю те, що всередині товар, так, і показую вам. Сьогодні, через те, що я її вже витягнув, вже надув, то зробимо навпаки. А потім процес збирання і як подушка буде виглядати в чохлі, ви побачите в кінці. Все просто навпаки. Величезне дякую, приємного перегляду. Я думаю, що вам буде цікаво. Перед вами подушка від Terra Incognita, колір хакі. Назва в неї Terra Incognita Pillow п'ятдесят на тридцять. Так, Pillow так і перекладається як подушка з англійської. В чому прикол взагалі подушки? В тому, що вона маленька, вона надувається за секунди, ваша спальна система стає набагато комфортнішою. Просто в дорозі десь ось так прилягти дуже приємно, дуже гарно, дуже затишно, дуже м'яко. І взагалі це така штука, коштує небагато, а побут значно покращує і якість сну також. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Той, хто не користується подушками, такі люди також є, як от, наприклад, я. Але з часом все ж таки, чи Terra Incognita, чи там Горгани, чи інші, інші магазини, так, з часом я дивлюсь на них і я розумію, що е, не вдасться мені е, без подушки, як то кажуть, залишитись. Так, все одно скажуть мені, бери подушку, е, носи подушку і так далі. І знаєте, коли я спробував, мені дійсно сподобалось. Я завжди підкладав під голову там щось, якийсь там рюкзак, якісь м'які речі, якийсь светр, так. Але потім, коли я ось так вирішив, як то кажуть, переступити, перешагнути через себе і спробувати, то мені дійсно сподобалось. Е, найперше, що мені подобається, це ціна, це менше, ніж шістсот гривень, так? Здається, я прав. Якщо не прав, перейдете на сайт, посилання я залишу під цим відео і подивитесь, скільки вона коштує. Здається, десь, десь так, не більше. Отже, в чому прикол? Значить, подушка самонадувайка. Дивіться, будь ласка, ось тут от такий от клапан, він виконаний з латуні, тут от зверху воно все пластикове. І е, служити він буде довго.
Значить, давайте, в принципі, ви зрозуміли, так, як воно виглядає. п'ятдесят на тридцять – це розмір. В принципі, все, що про неї можна сказати. Ну і ось такі от, такі от звуки від неї можуть бути, так? Вона самонадувна. Що це означає? Що той рулончик, в який вона складається, ви його витаскуєте, відкриваєте клапан, як відкриваєте його. Ось так відкрили. Максимально так. І коли натискаєте, то повітря виходить, так? І навпаки, коли ви відкрили, коли вона змотана, так, закрита, то вона набирає повітря стільки, скільки їй треба. А далі, якщо вам потрібно, ви берете і ртом, так, як то кажуть, ротом її під, підкачуєте, піддуваєте, скільки вам потрібно. Далі я хотів би показати вам чохол. Зараз я його, ну, як буду відео закінчувати, я буду подушку збирати і в нього сувати, і ви самі, як то кажуть, все зможете побачити. Деякі моменти, які я б хотів вам показати. В чохлі на внутрішній поверхні є ось така інструкція, яку я б дуже і дуже радив почитати. Є на українській, є на англійській. Звісно, от малюночки, все дуже чудово видно. Будь ласка, натискайте на паузу, якщо вам потрібно, так? І зможете почитати. Я скажу лише основні моменти. Перший. Подушку ви відкрили, отой рулончик, так, відкрили клапан, вона сама роздувається, там, заповнюється повітрям, скільки їй потрібно, це буквально декілька хвилин. При необхідності піддути, так? Після тривалого зберігання в згорнутому вигляді рекомендується надути подушку, залишити на п'ятнадцять хвилин, щоб вона відновила свої властивості. Для здування все навпаки. Так щільно згортаючи, добитись максимального виходу повітря і закрутити е, клапан, компактно згорнути в упакування і транспортувати. Звертаю вашу увагу от сюди, це стосується всіх надувних приколів, тобто і е, килимки різні, і надувні, надувні там всілякі стільчики, і взагалі все надувне, так, е, надувні матраци, е, надувні от подушки, наприклад. Ось дивіться, всі, всі надувні вироби. Не рекомендується використовувати подушку під прямими сонячними променями на гострих каменях та біля відкритого вогню. Не використовувати як сідачку. Бачите? Такі чорні великі літери і підкреслено. Чому? Тому що ми з вами інколи так робимо. Так, ну і бажають нам приємно провести час зі своєю подушкою, так? Це все отак всередині. Отак воно туди ховається і подушка зверху туди сується. Отже, колір армії, тобто хакі. Так, Terra Incognita. Дивимося сюди. Будь ласка, дивіться і натискайте, так, на е, паузу, щоб подивитись. Дякуємо там Terra Incognita, ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. Гарантія, всі, всі, всі діла. Це коли ви купуєте речі від Terra Incognita, це отаку от штуку ви можете побачити, так.
Дивіться, будь ласка, матеріали. Так? Матеріал верхнього шару, матеріал нижнього шару, наповнювач, так, клапан з латуні, розмір п'ятдесят на тридцять сантиметрів, упакування. Так, до речі, пакування, розмір чохла. Це ось ця от сосисочка, яка буде потім, цей рулончик. Його розмір десять на тридцять сантиметрів. Так, вага двісті сімдесят грамів. Що цікаво, що на сайті вказано вага двісті сімдесят — триста грамів. Тобто майте на увазі, що десь приблизно триста грамів. Так, тридцять грамів туди-сюди. Ось воно отак от, напевно, через кількість матеріалу, чи що там таке от може бути. Колір. Ось в мене ось цей от хакі, є ще сірий такий він, знаєте, який такий графітовий приємний колір. Ну і як воно все там всередині виглядає, ось ця піна, її кількість. Ось, будь ласка, натискайте на паузу і дивіться, якщо вам цікаво. Можливо, вам потрібно буде порівняти з якимось брендом, наприклад, так ви можете це зробити. Далі, що хотів би вам сказати. Дивіться, обов'язково треба перевірити виріб після покупки, накачати надувний виріб і поставити на перевірку вісім-десять годин, можливо, на ніч. Допускаються втрати е, повітря в надувних виробах сім-десять відсотків. Якщо надувний виріб втратив більше десяти відсотків, то надувний виріб вважається бракованим. І дивіться, пройшов перевірку, його можна експлуатувати. І що от робити? У разі виявлення виробничого дефекту в перебігу гарантійного терміну треба звернутися у місце придбання виробу. Заміна надувного виробу на нове здійснюється на протязі десяти днів. Так, з дня з, е, звернення за умови, що надувний виріб не експлуатувався. Якщо ви хочете, щоб надувні вироби були більш довговічні, треба дотримуватися ось таких правил. Так, не стрибати на цих виробах, так, не стрибати на подушку, не залишати виріб на відкритому сонці, не підпускати котів, ла-ла-ла і бла-бла-бла. Оце, будь ласка, також натисніть собі на паузу і разочок прочитайте. Тут нема ніякої такої інформації, скажімо так, поганої. Тут все лише для нас, так? Ну і ось така от тут є стікер, ось така наліпка Terra Incognita. Можете отак от хоп і собі там кудись на велосипед приклеїти, не знаю. Ось така ось цим історія. Давайте, значить, нашу подушку з вами, давайте її здувати. І я покажу вам, як вона запаковується і так далі, і так далі. Отже, сама вона, звісно, хоч вона і самонадувна. До речі, напишіть мені, бо я точно знаю, що ви користуєтесь самонадувними виробами, так, і килимками, матрацами в тому числі. Скажіть мені, будь ласка, до якого стану вони надуваються самі? Мені дуже цікаво, який там у вас був досвід. Тут, значить, я називаю ось цей клапан майонезною кришкою, так? Така от майонезна кришка Торчин. Ось так я її називаю. Латунний, кришка пластикова. Як я роблю? Можна зробити ось так. Просто відкрили клапан і ось так от потихеньку скручуєте, так?
Можна просто відразу ось так там натискати, поки вийде повітря, і потім ось так от щільно скрутити. Тут кожен обирає для себе той варіант, який йому більше подобається. З подушкою нічого від цього не буде, так, з вашим туристичним виробом. Ось так максимально повітря я прибираю і намагаюсь ось так закрутити. Ось що в нас вийшло, дивіться. Ось така от штука. В наборі, в наборі, зараз тут етикетка тут заважає мені. В наборі йшло ось таких дві резинових, ну таких, не знаю, як вам правильно сказати. Давайте скажу браслета, ви все одно потім мені в коментарях напишете, як правильно. Отже, і згортаю я ось так. Бачите, якось ось так. Беру один з них і, до речі, це дуже приємно, так, що таку штуку поклали. Як е, намет, в принципі, так. В наметі також є така штучка, але, на жаль, в наметі е, виробник кладе нам якісь там зав'язочки. Я думаю, що якщо б клали ось таку от резиночки, ось такі, то було б зручніше. Ось так це все виглядає. Звісно, клапан закритий, так? Далі беру ось цю сосиску. Ну, тут обережно, так, щоб нічого тут ніде не зламати. І ось так я її вкладаю от сюди. Клапан перевіряю, щоб був закритий, бо воно всередині потім, щоб не роздулось. Ось так це виглядає. І затягую. Оп. І ось така от штука в мене вийшла. Бачите, я навіть скрутив краще, ніж потрібно було, напевно, так? Ось. Будь ласка, вам чохольчик. Те, що я казав, десять сантиметрів ось так і тридцять ось так. І назва п'ятдесят на тридцять. Дійсно, матеріал, зверніть свою увагу, дуже м'який. Як би вам так показати? Ось. Дивіться. Сподіваюсь, що видно. Якщо не видно, вибачте. Але я намагаюсь в своїх умовах робити максимум, так? Давайте ось так покажу. Ну, видно, як це все діло реагує так на мої доторкання, так? Ось так це все діло виглядає. Ось такий от рулончик. Бачите, воно не займає багато місця, але покращує наш з вами туристичний е, побут, як то кажуть, е, дуже відчутно.
Дорогі глядачі, через те, що подушка йде на продаж і купував я її за власні кошти, то хочу вам сказати, що, на жаль, я не буду її там якось там до, до лиця, до тіла, там, до свого, так? Бо все ж таки розраховую на те, що хтось із вас її придбає. Придбати її можна як? Напишіть мені, будь ласка, в мій INSTAGRAM MY CAMPING або в мій TELEGRAM мені, адміністратору, і, звісно, я вам її відправлю зі знижкою десять відсотків. Вона йшла ось у такому пакуванні. Зараз відразу цей пластик я і сюди і вдіну. Пишіть, чи користуєтесь ви ось такими надувними подушками, чи користуєтесь ви надувними матрацами. Пишіть мені, будь ласка, в коментарях, якими, які фірми, чому вам подобається. Пишіть мені, які ви вважаєте теплими, чи є у вас зимовий матрас. Все це, будь ласка, пишіть. Який R-value у ваших килимків, у ваших матраців. Будь ласка, пишіть. Це все є неймовірно цікавим для мене. Я обов'язково почитаю і вам все відповім. Звісно. Ось так це діло до мене приїхало. Так? І ось тут от такий був невеличкий вузлик. Ось таке от е, пакування. Якщо вам подобається мій е, контент, мій канал, ви можете, звісно, мене підтримати. Як це зробити, вказано в описі під відео. А також користуйтесь промокодами, їх в мене багато. Е, з їх допомогою ви можете отримати знижечку, так, на будь-яке туристичне спорядження, походи в гори, все там е, вказано в описі під цим відео. Переходьте, дивіться, там посилання на посилання, все є, всі розберуться. Всім величезне дякую. Побачимось у наступних відео. Не зволікайте, купуйте, класна річ.